Друзі, привіт! Хочу познайомити вас сьогодні зі своєю авторською грою «ЛАБІРИНТ ПОШУКУ СЕНСУ». Трошки розповім про саму гру, з чого вона складається, її структуру і покажу, як робити перші кроки, як проходить гра. Тож почнемо. Гра «ЛАБІРИНТ ПОШУКУ СЕНСУ» запакована ось в таку дерев'яну коробку. Відкривається ось так. І складається вона з ігрового поля, доріжок до ігрового поля, інструкції, де детально розповідаю я про що і як робити в цій грі, камінці для гри, камінці для, о, теж для гри, ігрові фішки, кубики та метафоричні карти. Це одна колода карт завдань, друга колода – це мій ресурс, ресурсні метафоричні карти, колода питаннями, питання на кожен день, питання від мудреця, колода мудрість віків з якимись фразами підтримуючими, мотивуючими, карти, квести, завдання для гри та метафоричні карти страхи. Страх говорить називається. Гра «ЛАБІРИНТ ПОШУКУ СЕНСУ» – це маленька модель нашого життя, на шляху якого ми вирішуємо щодня важливі питання, робимо якісь кроки, зустрічаємося зі складнощами та страхами, отримуємо ресурс та зустрічаємося з собою справжньою, справжнім. За допомогою гри «ЛАБІРИНТ ПОШУКУ СЕНСУ» ви зможете отримати один із варіантів шляху вирішення якогось важливого для себе питання, зрозуміти та зробити крок до змін чи додатковий крок у напрямку для себе. Це можливо завдяки тому, що ігрове поле наше складається з двох видів доріжок. Це нерухливі та пересувні доріжки, які ми викладаємо на початку гри. Доріжки мають, пересувні доріжки мають такі от різні поля, а з, з зворотньої сторони в них намальовані метафоричні карти, які є в нас зліва та справа. Ми їх викладаємо не дивлячись, хаотично, не підбираючи як і що. І тому кожна гра – це унікальний якийсь шлях для кожних гравців, які приймають участь в цій грі. Коли ми виклали всі доріжки, у нас залишається вільний один такий тайтл, одна така доріжка, яка буде у нас приймати участь в ході кожного гравця.
Наше ігрове поле складається з двох типів доріжок. Це фіксовані, які приклеєні до поля, та пересувні, які ви викладаєте на початку гри. І саме пересувні доріжки задають динаміку. На берегах ігрового поля, там, де в нас пересувні доріжки є, зображені трикутники. Вони показують, що саме в цих місцях ми можемо вести нашу вільну ось цю доріжку, пересувне поле. І вони також пронумеровані для зручності, для розуміння. Тому завдання наше, яке є на початку гри, це розкласти пересувні доріжки в порожні місця, хаотично заповнюючи все ігрове поле. А одна вільна карта-доріжка використовується для ходу учасника гри. Цифри на ігровому полі потрібні для проведення гри в онлайн-форматі. Учасник називає вам цифру, і ви розумієте, з якої сторони заводити треба карту-доріжку. Важливо, щоб всі пересувні доріжки на полі були зі знаками квестів, ось цими, які в нас тут зображені, щоб вони тут всі були, оці маленькі малюночки. Знак квест вогню, води, землі, повітря та кристала життя. Хід гри. Спочатку ви знайомитесь з клієнтами та питаєте у них, що їх саме привело на цю гру, з чим вони прийшли і стосовно чого вони хочуть отримати відповідь, що їх непокоїть. Потім ми пропонуємо клієнтам обрати фігурку, якою вони будуть ходити грати, або це може бути якась особиста реч. І під час подорожі ми роздаємо кожному учаснику ось з цієї колоди «Лабіринт пошуку сенсу» по п'ять карт квестів з п'яти стихіями. І просимо всіх учасників їх перемішати, перетасувати, щоб у кожного був свій шлях. І так виходить, що кожен учасник має якісь свої карти. Зараз я так на прикладі покажу вам. Наприклад, у нас буде грати два учасника. На початку гри також кожен учасник отримує по одному кристалу. Це говорить про те, що в нас є вже всі необхідні сили для вирішення запиту, з яким звертається клієнт, з яким він входить в поле. Наприклад, у нас ось дві фішечки, два учасника, які будуть грати, і їх два кристальчика.
Учасники по черзі. Наступний крок – це учасники по черзі кидають один кубик. У кого буде найбільший, той і розпочинає хід. Один і один перекидаємо. Три, три перекидаємо. Два і шість. Вирішив, з якого починається. Яка мета учасники, у кого випало найбільше, потім від цього учасника починаємо ходити по колу, щоб не було плутанини. Мета гри – пройти лабіринт від старту до фінішу, зібравши всі карти-квести, які зображені на цих картах, і дивлячись, де вони є на полі, та отримати всі необхідні відповіді для вирішення свого запиту. Перший крок. Гравець бере першу карту квест зі своєї стопки, перегортає, в даному випадку це стихія води, і дивиться, де є необхідний елемент на ігровому полі, щоб можна було до нього дойти. Наприклад, я бачу це тут і тут. Покладу камінці відповідного кольору до стихії, щоб вам було зрозуміло. Усі наступні карти квести відкриваються і дивимося ми, що там за стихії, після того, як ми беремо попередню карту квест завдання. За один свій хід гравець може зібрати необмежену кількість карт квестів. Коли учасник виконує завдання з карти квестів, він отримує камінець відповідного кольору. Це все ви можете прочитати в розділі «Значення стихії». Крок другий. Що ж наступним? Кожний учасник під час свого ходу обирає кількість кубиків, скільки він хоче грати, від одного до трьох. І кидає ці кубики. Це потрібно для того, щоб зрозуміти, скільки кроків зараз може зробити учасник під час свого ходу. Я кидаю і бачу, що в мене випало п'ять, два, два, і це буде дев'ять. Значить, за цей свій перший крок я максимум можу просунутись на дев'ять кроків на полі. Третій крок, який як зробити, я беру цю свою доріжку і дивлюся, де мені її найкраще передвинути, щоб я могла добратися до своєї стихії. І я бачу, що мені найзручніше це зробити ось тут і з'єднати тим самим доріжки. Тому я це роблю і пересуваю ось так.
доріжку. З цієї сторони у мене виїжджає а, наступна доріжка, яку будемо вводити вже наступний гравець під час свого кроку. За один свій хід я тільки один раз можу пересунути ігрову, ігрове поле, ігрові доріжки. І це є обов'язковою дією. Навіть якщо мені не треба нічого двігати, щоб отримати відповідь, я все одно роблю крок і передвигаю десь, де мені буде зручно ігрове поле. У мене на кубику дев'ять, мені треба взяти стихію води, зараз я це можу зробити. Раз, два, три. Три кроки я роблю, я забираю камінець і дивлюсь, яка наступна в мене стихія. Це наступна стихія вогню. Тепер я дивлюсь, де вони є. Є ось тут і ось тут. І я дивлюсь, як я можу до них далі пройти по лабіринту. Ну, зараз так склалася ситуація, що у мене тут обривається доріжка і все, далі ходу нема. Тому я залишаюсь тут і далі не рухаюсь. На цьому мої рухи закінчуються під час цього кроку. Я можу повернутися назад, але я не бачу в цьому сенсу. І п'ятий крок, я перегортаю оцю карту доріжку, яка виїхала з іншої сторони, і дивлюсь, що мені, яка підказка йде від ігрового поля, до якої підказки мені з цих п'яти колод треба звернутися для вирішення мого запиту. Беру колоду «Страх говорить», вони однакові, як ви бачите, перетасовую. Для першого кроку ми її тасуємо. Та перегортаю метафоричну карту та дивлюсь, що це за карта, що вона для мене означає, що це за страх стосовно мого запиту. На цьому хід, після того, як ми обговорили метафоричну карту, хід першого учасника вважається завершеним і починає ходити другий учасник. Точно так же він бере кубики, кидає їх, випадає якась кількість. Наприклад, в даному випадку я кинула три кубики, випала цифра шість. Наступний гравець бере, перегортає вже свої карти і дивиться, що перша в нього стихія, яку треба взяти, це повітря. Вона знаходиться в даному випадку зараз тут і ось тут. І дивиться, як же йому треба вести доріжку, щоб якось просунутись до своєї, свого запиту. Я дивлюсь, що мені дуже зручно буде, якщо я так посуну ігрове поле.
У мене там виїжджає вільна доріжка, яка буде доріжкою для наступного же гравця, для його ходу. І зараз я хожу своєю фішечкою. Раз, два, три. Ось я відразу опинилась на повітрі, беру камінець стосовно цього кольору та вважаю, що я вже взяла першу карту квест, перевертаю другу, дивлюсь, що це стихія вогню, мені треба другою взяти. І дивлюсь, де вона знаходиться. Вона знаходиться тут і тут. Зараз я теж оказалась в такому невеликому тупіку, нікуди можу тільки назад піти, але розумію, що я не хочу і буду залишатись тут. Тому перевертаю карту і дивлюсь, що виїхала. Виїхала підказка, якесь завдання, яке мені треба зробити для вирішення е, мого запиту. Беру колоду завдання, дивлюсь, що за завдання, виконую його, і цей крок вважається вже мною завершений. Наступний крок вже робить наступний учасник гри, і він все точно так же починається, як і минулий раз. Бере кількість кубиків, кидає їх та вводить доріжку і починає рухатись далі по полю.
Гра вважається завершеною в першому випадку, коли вийшов час, відведений на гру, в другому випадку, коли хтось з учасників або всі гравці дійшли до фінішу. Ігрове поле кристал. Коли учаснику треба взяти ігрове поле кристал, він будує до нього маршрут і бере його, і отримає кристал. Але буває так, що під час гри учасники випадково проходять це поле. Коли вони випадково проходять його, вони отримають додатковий кристал до свого першого. Це показує те, що в них є багато ресурсу для виконання свого завдання. Але це не вважається, що він взяв саме карту кристал. Це просто як додаткові бонуси під час гри. Гра вважається завершеною в першому випадку, коли вийшов час, відведений на гру, в другому випадку, коли хтось з учасників або всі гравці дійшли до фінішу. Ігрове поле кристал. Коли учаснику треба взяти ігрове поле кристал, він будує до нього маршрут і бере його, і отримає кристал. Але буває так, що під час гри учасники випадково проходять це поле. Коли вони випадково проходять його, вони отримають додатковий кристал до свого першого. Це показує те, що в них є багато ресурсу для виконання свого завдання. Але це не вважається, що він взяв саме карту кристал. Це просто як додаткові бонуси під час гри.
Які є метафоричні карти в цій грі і як ми їх використовуємо? Хочу вам трошки про це розповісти. Дивіться, у нас є пересувні дорожки, які мають з обратної сторони зображення метафоричних карт, які йдуть до гри. Перша колода – це мій ресурс. Коли вам випадає доріжка з такою обкладинкою, то значить ви берете карти з цієї колоди, яка дає ресурс або роздуми для вирішення запита клієнту. Наступна колода, на котрій зображені маски, це колода метафоричних карт, називається «Страх говорить». Вона для проработки внутрішніх блоків, страхів, тривог, які пов'язані з тим чи іншим запитом клієнтів. Якщо випадає карта з питанням, це коучингова колода «Питання від мудреця». Вона складається з коучингових питань, пов'язаних з тим чи іншим запитом клієнта. Дуже важливо, щоб клієнт дав відповідь на це питання під час гри.
Наступна колода – це карти завдання. Тут зібрані різноманітні завдання на фокус уваги на саму людину. І тому, коли випадає це поле, дуже важливо, щоб під час гри було виконане це завдання, якщо там написано, наприклад, напишіть п'ять своїх якихось рис, от напишіть п'ять пунктів відпочинку, доступного вам на сьогодні. Поки гравець не виповнить це завдання, гра не йде далі, всі чекають. І ще є ось така колода, це колода називається «Мудрість віків», які зібрані підтримуючі фрази для вирішення того чи іншого запиту. Тому, якщо випадає ось такою доріжка, така доріжка з таким тайтлом з обкладинки, то ми з цієї колоди зачитуємо питання. Тому завдяки цьому, завдяки тому, що рухається поле, пересувається, відбувається динаміка, а метафоричні карти дають контакт, отримати відповідь зі свого несвідомого. І, про, і відбувається за що цього трансформація. Під час гри можна використовувати пісочний годинник, якщо ви бажаєте задати грі більш динамічний формат для того, щоб вона йшла швидше. Але це за бажанням, це не є обов'язковим пунктом. Що робити, якщо на ігровому полі, наприклад, ви йдете, і тут хтось вже стоїть. І вам треба стати на цю ж саму доріжку, де вже хтось є.
Для цього треба спитати той, хто йде, спитати у того учасника, який стоїть вже на цій доріжці, чи може він пройти через це поле. Якщо гравець каже так, то ви можете проходити або ставати. І коли гравець сказав вам так, то тепер він обов'язково повинен задати вам будь-яких три питання. Не обов'язково вони можуть касатися вашого запиту. Якщо під час гри у гравця, якому треба поставити три питання, наступає ступор, то він може скористатися ось цією колодою питання від мудреця і витягнути отсюда три карти з питаннями, а гравцю, який зайшов або пройшов повз цей домик, як, як ми кажемо, цього гравця, він повинен дати розгорнену відповідь. Але бувають такі випадки, що гравець каже: ні, я не хочу, щоб ти ставав. Тому другий учасник в цьому випадку зупиняється на цій доріжці на попередній і далі не може йти. І ми ставимо учаснику, який зупинився, що він зараз відчуває і як це пов'язано з його запитом. Хочу зараз розповісти трошки про ігрові кубики, навіщо вони нам потрібні і як ми обираємо, скільки їх кидати. Під час гри кожен гравець в свій кожний крок сам вирішує, скільки йому треба кинути кубиків, скільки він хоче – один, два чи три. Це його вибір. Важливо пояснити гравцям, що в кожній людині свій темп у житті, та кубики – це ритм, у якому звикла жити людина. Якщо учасник обирає кубик з великою кількістю граней, три кидає, це говорить про його бажання швидше рухатись і пройти свій шлях. Але дуже часто буває, що вибираючи кубик з великою кількістю граней, випадає невелике число. Це говорить про те, що гравець занадто поспішає у вирішенні свого запиту, що потрібно трохи терпіння та наполегливості. В цьому випадку ми можемо запропонувати йому кидати один або два кубики, подивитися, як піде динаміка. Якщо на кубику випаде велика кількість граней, наприклад, випала там десять, а тут всього три кроки, і далі він не може рухатись, це показує, що взято занадто швидкий темп і необхідно сповільнитись, звернути увагу на те, що відбувається навколо.
А зараз ми з вами розглянемо ситуацію, коли, наприклад, ігрову фішку, коли ходить інший учасник, виносить з ігрового поля. Це виглядає так. Ви йшли, йшли до своєї мети, тут втрутилась доля і вас винесла з ігрового поля. Що робить у цьому випадку? І гравець, якого винесла з цього поля, йому треба віддати цей кристал ведучому. Це каже, що трапилась якась подія, яка виносить з поля, і треба віддати якийсь свій ресурс. І гравець цей повертається на старт і продовжує далі свої карти-квести збирати, які йому треба далі. Він їх не обнуляє. І е, на цьому етапі важливо спитати учасника, якого винесло з ігрового поля, що він відчуває і як це пов'язано з його запитом. Якщо, наприклад, учасника вже винесла не в перший раз і в нього вже нема оцього кристала, це може свідчити про те, що ігрове поле його не пускає, і у клієнта, у учасника просто нема сил зараз реальних для вирішення його запиту. Тому треба переформулювати його запрос для гри. Просто поле його не пускає. А з попереднім запитом краще попрацювати з психотерапевтом, психологом чи коучем. Тривалість гри для одного-двох учасників – це півтори-дві години. Для двох-п'яти учасників – це три години. Для шести-восьми учасників – це чотири години. Але гра може тривати і довше, в залежності від того, що для вас буде критерієм е- закінчення гри. Це дохід всіх учасників до фінішу або отримання необхідних відповідей, які є у учасників під час той чи іншої гри. При проведенні гри в індивідуальному форматі ведучий виступає другим гравцем, але не відкриває свої оці карти, не роздаємо, а просто один крок робить людина, яка до вас прийшла в індивідуальну гру, а інший крок робить ведучий. Завдання ведучого на своєму ходу хаотично вводити доріжки, створюючи іноді перешкоди учаснику. Кінець гри. Гра закінчиться, коли хтось з гравців дійшов до фінішу або вийшов час гри. Після цього ставимо в кінці такі питання учасникам. Що дала вам гра? Які труднощі постали під час гри? Що було цінним сьогодні під час гри? Пробуйте, грайте та отримайте свої відповіді. Гарної вам гри!